Вчора в Персика було день народження, подарили ж йому подарунки. І от <laughs> улюблений подарунок мишка. Бачите? Лежав, лапку на ню положив і носить її. Не випускає практично з виду. Носить по всій квартирі, муркає. Також і до нас приносить, щоб ми йому покидали її. Да, Персик? Щоб покидали тобі мишку твою. Догодили мишкою йому. Покажу її поближче, бо там в тому відео не було видно. Звичайно, от мишка така. Зеленого кольору. Да? Мишка зеленого кольору. Шукали спеціально для Персика. Тому що в нього є така була мишка з пір'ям також зеленого кольору, він її дуже таскав. Наверно, вже затаскав її десь. Чому зеленого, я не розумію. От любить гратися нею. Тою любив гратися, ну і цею таскає вже її. Не знаю, наскільки надовго хватить цієї мишки. Ну, поки що вистачає. Персик радий, ми також раді, що Персик радий. Така в нас тавтологія вийшла. Да, Персюнь? Так, іди підкріпись. Далеко від миски не відносить своїх мишей. Смачного тобі. Заганяв так і наганявся, що тепер треба перекусити. Їж, їж, їж. Все. Персику смачного, всім вітання.